Доброго дня, друзі! З вами Наталка. Сьогодні ми продовжимо розглядати прикраси, які я знайшла у нас на ринку. Ось така планшеточка велика. Що встигнеться, то встигнеться. Що ні, то в слідуючий раз. Ось так почнемо розглядати. Певно, з цієї чудової брошечки. Ось дивіться красунечку. Надзвичайно красива. Подивіться на неї. Яка чудова брошечка. Які красиві кольори, такі вже осінні. Нам осінь іде і осінні кольори тут. На зворотній стороні ми бачимо комбінацію закритих кристаликів і середній він відкритий, він без амальгами. Це чеська брошка. Ось наш замочок. Ось така вона, великий во на вушку. На вушку, бачите, оці дві галочка ця, вона величка така. Тут кристалики ще АБ доповнені. Отака чудова брошечка. Ще так вам покажу, щоб ви бачили. Бачите, там є ще таке морозне скло. Такий, як тюльпанчик тут зроблений. Квіточка і морозне скло. Дуже гарна брош. Надзвичайно красива. А там у нас старе то, що було з минулого разу. Так, даємо сюди і дивимося далі. Такий широкий браслет. Він весь з прозорих камінців. Бачите, тут багет в обробці. Великий, широкий. Такий він святковий, кудись вийти. Так навіть не знаю, чи я би, та певно, що вийшла би. Кудись, кудись, але думаю, що більш такий святковий. Ось дивіться, що в ньому, яка проблемка. Тут не було одного, бачу, і хтось замінив його на такий. Ну що, не мішає. Мені, наприклад, не мішає. Він біля застібки. Якщо подивлюся, чи в мене є отакі багети, якщо є, я заміню, щоб всі були прозорі. Отакий цікавий, красивий, широкий, такий манжетовий браслет. Буде в продажі. Знаєте, казала, що браслетики я не дуже.
Знову намисто. Чехословакія. Отакий бочечкою такою, бачите, застібка з покриттям Аврора Боріаліс. У мене вже було таке намисто, тільки трошки довженьке, а це коротеньке прямо під шию. Отаке чудове, такий красивий зелений колір, такий цікавий зелений, яскравий. Отака. Таке чи кольє, чи намисто. Бачимо, тут стара ниточка ще є. Я не перенизую намистини, мені це важко, це робить мій чоловік. Оце я йому довіряю таку роботу, тому що мені це, я не знаю, я чогось не люблю. Я люблю ремонтувати брошечки, але намисто це не моє. Ось сюди. А він то вміє, йому подобається. Ось так. Дивимося далі. Отаке кольє з перлиночок чи намисто з перлиночок. Перлинки в дуже хорошому стані. Практично всі. Так само в мене вони були. Отакий навіть, навіть один в один. Отакий. Чехословакія. Отака застібка красива, старенька. Ось так вам, щоб було видно. Так він закривається, коли дожати. О, бачите, як красиво виглядає. Отакі чудові, вони всі одинакові за розміром. Всі такі красиві. Красиве. Де б його дати, не знаю, як його, щоб і гарно виглядало. Ось сюди я дам. Так, далі що в мене знахідка? Отака квіточка, троянда з рожевими камінчиками, стразами в золотому тоні. Вона сучасніша, не настільки старенька, я думаю. Така застібка. Голочка хороша, квалітна, якісна. Не така, знову сказала, квалітна. Ой, Боже. Ну нічого, ви мені вибачите все. Ось дивіться, яка красунечка. Мені сподобалося. А бачу, що немає одного камінчика. Не знаю, чи знайду тут такий красивий колір. Я не впевнена, не впевнена, що в мене є отакі стразики такого кольору, як фуксія. Ось така чудова брошечка. Ще раз показую зворотню сторону. Отака красунечка. Величка на всю долоню. Сюди її красунечку. Наступна брошечка. О, дивіться, яке чудо.
Вона така тонесенька-тонесенька філігрань. Подивіться, боже, навіть не знаю, як її зловити. Отакий метеличок. Красивий, дуже-дуже ніжна. Вона сучасна, але надзвичайно красива. Вона така легесенька-легесенька, велика, але дуже легенька. Бачите? І такі крила отак. Бачите? Так складається. Не знаю, мені подобається. Я дуже люблю метелики. Вони мені весну пригадують чомусь. Вони такі різнокольорові, красиві. А цей такий, ну, такий як філігрань, але це не філігрань класична, хоча зроблено під неї. Отакий сюди метелика дамо, хай летить. Дивимося, що ще я тут маю. Так, це раніше цю брошечку я знайшла, але щось забула, певно, показати. Подивіться, яка красива брошка. А може, й показала. Надзвичайно красива. Тут не було оцього кабашона. Я знайшла у себе кабашон, який сюди по кольору, думаю, що підходить. І я його дуже довго пиляла, <laughs> щоб він мені розміром сюди підійшов, тому що він був завеликий. Брош Чехословакія, дивіться, які ланцюжки, як вони рухаються. Вона дуже цікаво зроблена. І зворотня сторона, штамповка під філігрань, але дуже класно зроблена. Ланцюжки отут на такій паличці. Мені здається, що я вам її показувала, ну але якщо вона вже в мене тут між ними, то показую. Зато вона тепер з камінчиком, з кабашончиком. Отака красунечка. Дуже гарна робота. Як завжди, всі чеські брошки дуже красиві, мені всі подобаються. Люблю чеську біжутерію стару. Так, десь там. Так, і далі. Новий рік скоро, не за горами. Ще одна ялиночка. Минулого разу ми розглядали оцю. Де вона? А це вже зовсім інакша. Це трошки більша, яскравіша, я би сказала. Дуже красива. Подивіться на ці камінчики. Тут стрази червоні, білі, дуже гарна комбінація. І горшок внизу як гарно зроблений. І отут як зірочка така новорічна, велика брошечка. Дуже гарно. Це зворотня сторона.
Я думаю, що брошка чеська. У нас так само дуже багато виробляли ялиночок різних, різних моделів. Мені дуже нагадує чеські. Колись вони в мене були, просто вони розпродались. Отака красунечка. Дівчата, я не бачу нічого, що я показую, чесно вам скажу. Якось так поставила штатив, що я сьогодні не бачу, що я показую. Так що, якщо щось не так, вибачте. Зворотня сторона. Вона десь кінець вісімдесятих, я так думаю. Може, сімдесяті, але мені здається, вісімдесяті, скоріше всього. Всі камінці на місці, нічого не бракує. Чудова брошечка. Дуже гарно. Сюди її дамо легесеньку. А цю красуню я вам вже показувала чи ні? Це не з цієї знахідки, це так само в мене було, але думаю, щоб було що показати, покажу вам ще раз. Дуже велика брошка. Отака вона. Отака величезна. Красива. Рожеві камінці. І такі підмолочні, підмолочне скло. Це все скло. Отакі стразики. О, тут знайшла проблемку. Тут розбитий один страз. Тільки тепер побачила отак, як на бік дала, інакше воно не видно. Побачила. Не знаю, чи знайду, тому що це великі. Ну нічого, щось придумаємо. Ось така зворотня сторона. Це не чеська брош. Не знаю виробника. Навіть не можу догадуватись, хто додуматись. Дивіться, яка задня сторона, вона дуже об'ємна. Це все припаяно, ця конструкція на цьому кільці. Як бачимо, це кільце, отут на кнопочку ця частина, вона дуже складна конструкція. Не маркована, красива. Велика, красива і важка, не легесенька. Сюди її дамо, десь там хай буде. Дивимося далі. Ой, кольє, яке гарне, дівчата, я вам покажу, яке гарне кольє я знайшла. Правда, воно з недоліками, але нічого, зараз покажу. Так, там мені намисто, ну давайте намисто. Щоб місце не займало, воно велике, дуже довге. З покриттям Аврора Боріаліс. Отаке красиве. На нитці нанизано, немає ніяких між ним таких Як часом даються між бусинки, дають проміжні такі маленькі кристалики або бісер, але тут немає. Тут саме намисто, все одинакові камінчики. Ось так воно виглядати буде на шиї. З покриттям А Б. Чудове, надзвичайно красиве. Сюди його. Йдемо далі. Оце чудо брошечка. Подивіться, яка красунечка. Це в нас на ринку я знайшла. Дуже красива зіронька така, яскрава, або квіточка, або зірочка. Не знаю. І то, і то нагадує. Кристали дуже красиві. Тут кристали А Б з таким цікавим покриттям. Бачите, які вони. Навіть не бензинове, не знаю. А тут класичні кристали такого жовтого відтіночку. Це зворотня сторона в ідеальному стані. Ніде нічого, ні одного пошкодження не бачу. Отака голочка. Не думаю, що була аж занадто старенька. Мені здається, так само, що це буде сімдесяті роки, вісімдесяті роки. Скорше всього, сімдесяті, вісімдесяті там трошки інакші моделі були, інакша мода. Отака. Така красунечка. Красива. Брошечка. Ще раз, щоб розглянули. Ну, така чудо броша. Даємо сюди. От, як би гарно було. Навіть так можна носити. Чекайте, покажу, що мені в голову тепер прийшло. Дивіться, як би красиво було це з цим. Коли на вечір кудись, не на кожен день. Але вечором, якщо піти, отак вчепити. О, клас! Дивіться. Ну, це, це мені таке в голову <laughs> прийшло, вибачте, я часом щось таке замічу і зразу треба ж поділитись з усіма, сказати. Так, йдемо далі. Так, де браслетик? Оцей би я, може, і носила браслетик. Я не люблю браслетики, але це такий ніжний. З кабашонами. Два кольори, даже, я би сказала, три. Тому що ці два сині, вони трошки інакшого кольору, ніж середній. Середній, мені здається, більш яскравий. А ці два більш такі, не знаю, не настільки прозорі. А, я вже бачу чому, тому що середній має амальгаму, бачите? А ці два на кінці без амальгами. Тому він виглядає цей більш яскравий. Дуже красивий браслетик. Такий невеличкий, акуратний.
Красива застібка, цікава. А ну, як відкривається, зараз подивлюся, не бачила. Чекайте, мені ж цікаво це все подивитися. Як же ж воно відкривається? Ага. Певно, що сюди? Хто мені скаже? Хто мені скаже, як відкривається? Не знаю таку конструкцію, аж цікаво мені. Ну, не можу прийти на то, як відкривається, потім подивлюся, як. Отакий чудовий браслетик. Ну і давайте ще пар, парочку. Таких в мене багато. Це мені в колекцію срібна брош. Дуже люблю ці з філіграні броші старенькі, срібні. Вони акуратненькі. Отака зворотня сторона. В мене є подібна ще одна. Якщо вона тут в мене десь наблизько, то я вам покажу, де мої срібні. Чекайте, зараз я вам покажу подібну, де моя колекція. Дивіться. Бачите, наскільки вони подібні. Одна і друга, якщо їх взяти. Ще там є. Ця більша трошки, ця менша. Цю я вам ніби вже одну показувала. Оце з моєї колекції. І цю собі дам сюди, до своєї колекції. Так, де мої брошечки сховаємо поки що. Так. Отака чудова, старенька антикварна брош. Отут є маркування ззаді. Бачите, вісімсота проба. Ніжна, красива. Хоч кожен день бери і давай носити. А цю чудо брошечку я вам не показувала ще, певно. Подивіться, яка красива. Це стиль арт-деко. Я не думаю, що вона з тридцятих років, двадцятих. Думаю, що трошки пізніше, але в тому стилі зроблена. Перлиночки чотири і дуже красиві сині стрази. Глибокого такого кольору. Дуже гарні. Ось така вона, без маркувань. Немає маркування ніде. Застібка. І ось так. Вона важка, не легесенька. Дуже якісна, красива робота. Оце такий стиль, який я люблю, такий більш спокійний, такий легший, легший. Не знаю, як правильно сказати. Елегантніший, може. Так, йдемо далі. Ну, а чудо. Оце подивіться на цю красу. Це просто неймовірна красота.
Оце в мою колекцію. Брошка Чехословакія. Подивіться на кабашон, який красивий. Такий синьо-голубого кольору. І ці стрази колом навколо. Дуже красиві кольори. Бачите, тут було емаль і на квіточках, але це все зійшло. Нічого страшного. Вона вже почищена, я її, тому що була брудна дуже. Я її вичистила трошечки, але не сильно, щоб не донічити, ну, не пошкодити до кінця. Отут видно на листочках ще є, бачите, а тут уже немає. Така зворотня сторона, ось так виглядає. Типічна чеська брош. Надзвичайно красива, така акуратна робота. Я просто задоволена. Я як побачила її, вона була в такій коробочці, де було багато прикрас різних, всі змішані одна з одною. Неможливо було там знайти щось хороше. І побачила оцей кабашончик. Думаю, так, так, а ну швиденько. Я ж зранку хожу, щоб ніхто переді мною не побачив нічого, не знайшов. Ось така чудоброшечка. Красунечка. Я дуже задоволена. Отака і сюди її, щоб було видно. І до неї подивіться на ці, на це намисто. Ну, так, от, от як подивитись, бачите, в таких кольорах. Зараз я закрию бочечку, щоб ви бачили. Стареньке чеське намисто, надзвичайно красиве. Такий мультикольор, мультикольори. Бачите, воно перебрано на ниточку, ниточка потім посередині. Ні, піни. Я думала, що там ниточка, а це на піни такі зібрані на металеві. Дуже гарні кольори. Під шию коротеньке, але кольори надзвичайно красиві. Ви подивіться. І на ту обробку намистин. Як гарно вони оброблені. От подивіться, надзвичайно красиві. От просто казкові. Ой, аж так мені хочеться, щоб вони разом були, ці дві. І це сюди гарно, і це сюди гарно. Не знаю навіть, що показати. І закінчимо, як завжди, гранатиком. Отака чудова гранатова брош. Надзвичайно красива.
Супер голочка. І дуже великі пиропи гранати. Подивіться на них, якого вони кольору красивого. Надзвичайно красива, елегантна, рівна, нічого лишнього, така вишукана брошка. От чеські гранати, от, от дійсності це хто кажу. Хто не бачив вживу, не може зрозуміти, наскільки вони красиві. Хоча і камера передає глибину камня, глибину. Подивіться, ну наскільки красивий камінь. Отака чудова, антикварна, старенька брошечка закінчить наш сьогоднішній перегляд. Я вам щиро всім дякую за вашу підтримку, коментарі, вподобайки, підписки, за те, що ви в мене є і ви самі-самі хороші. Всім вам гарного, доброго дня, спокійної ночі, мирного неба. До зустрічі. Па!